Вітаю вас! Напевно, у кожного з вас таке є в житті, коли є людина, від якої ви вже довго не отримували звісток. Це байдуже хто це. Це може бути мужчина, жінка, чоловік, жінка, дитина. Та хто завгодно ви собі можете загадати. Важливо те, що ви не знаєте, що відбувається зараз у житті загаданої вами людини. Ну, то зараз ми спитаємо. Я вам пропоную чотири варіанти. І подивимося, що відбувається у житті загаданої людини. Неважливо, скільки ви не, не бачилися, скільки ви не отримували вісточки. Це е, термін тут неважливий. Просто ось ви не знаєте, що відбувається в житті людини, а ми зараз візьмемо і за допомогою таро зазирнемо. Тут, якщо мені треба буде докласти, то я скористаюсь цим. Так, чотири варіанти. Перший, другий, третій, четвертий. Загадайте вашу людину. Кого у вас у всіх різна ситуація може бути. Дивимося, що відбувається з цією людиною. Тут загадали когось молодого. Можливо, це дитина, ну, не дитина, це молода людина. Молода людина, яка дійсно знаходиться далеко від вас, але я вас запевняю, що в цієї людини все гаразд. Можливо, ця людина проходить навчання зараз яке. Це не обов'язково це студент, може просто якесь, знаєте, підвищення кваліфікації. Фінансова складова в цієї людини непогана, тут є кошти, людина така, знаєте, самодостатня, молода людина, трохи думає, який, знаєте, стоїть зараз перед вибором якогось напрямку. А що ще цієї людини? Угу. І в цієї людини дуже скоро будуть такі, знаєте, кардинальні зміни у житті. Тобто ця людина до чогось готується. Можливо, це студент якийсь навчається десь далеко, і скоро, як фініш, скоро все закінчиться, і в цієї людини будуть просто такі кардинальні зміни. Ну, я хочу вам просто сказати, що в цій людини все добре, щоб ви не переймалися. Другий варіант, що в загаданої людини. Тут нема чим порадувати, тому що, можливо, це людина задіяна в бойових діях, бо тут дуже багато мечів. Тут таке пересування, тут, ну, таке, знаєте, тут є карта місяця, коли людина потерпає від якогось жаху, від якогось страху. Людина знаходиться, вона розгублена, вона в розпачі. Тут, можливо, погіршення здоров'я у цієї людини. Можливо, трапилося щось, ну, зараз, знаєте, йде війна, можливо, це людина потерпає від наслідків Каховського, Каховської драми. Можливо, це були трохи раніше влучання в дім, але людина дійсно знаходиться, знаєте, як то кажуть, на межі. Людині страшно, вона потребує допомоги, і, як варіант, тут погіршення здоров'я може бути в цієї людини. Третій варіант, що з цією людиною?
А тут теж йде мова про молоду людину. Неважливо, це хлопець, дівчинка, чи молодий чоловік, чи молода жінка. Але я вам, знаєте, що хочу сказати? Ця молода людина вскочила в якусь халепу. Це можуть бути або якісь звички геть некорисні, так? Або у людини це можуть бути друзі, які цю, цю загаданого вами людину, щось вони тут, як знаєте, в оману вводять. Тобто ця людина потрапила в якусь залежність, в якусь пастку. Можливо, це борги. Тобто такі, дуже така ситуація, яка вимагає втручання. І ця людина дійсно, тут треба допомога. І, можливо, ця людина шукає допомоги. Ну, не знаю, до кого звернутися, але тут ситуація по дияволу дуже важка. Тут є дуже погані звички, погані друзі, попадання в дуже неприємну життєву ситуацію, можливо, зв'язана з грошима, можливо, тут в когось з наркоманією. Ситуація різна в кого, в кого, в когось, у кожного з вас може бути, не з вас, а в той людини, кого ви загадали. Ситуація така по дияволу, я б сказала вам, дуже недобра. І четвертий варіант, що в той людини, кого ви загадали. А тут в мене імператор. Імператор, його величність, можливо, це чоловік. Я вам так скажу, він уже чогось досяг в своєму житті. В нього все, в принципі, здійснилося так, як він би того хотів. Можливо, він займає зараз посаду. Я не можу сказати, що він там геть якийсь президент, але щось в нього, можливо, якась справа є в його житті. Можливо, він якийсь бізнесмен. Також це, можливо, сімейна людина, яка, в принципі, досягла всього, чого хоче. І тут, знаєте, тут такий трошки є момент, трохи жиру біситься. Можливо, ця людина трішки зловживає алкоголем. Ну, таке, знаєте, що йому не дай, все йому вже надоїло і нічого йому вже не хочеться. Такий собі розбалований імператор, але взагалом в нього все добре. Розваг не хватає. Ну, це таке. Ну, надіюсь, такий розклад був комусь корисний, і я вам дякую за вашу увагу.